Люди довіряють людям. Але як завоювати довіру там, де вас ще не знають? Почнемо з того, що PR і персональний брендинг працюють по-різному залежно від культури. У деяких країнах це ключ до великих можливостей, а в інших надмірний акцент на особистості може зашкодити. Розберімося, як це виглядає у світі. США та Західна Європа, якщо вас знають як експерта, вам довіряють. Важливі публічні виступи, медіаприсутність, соціальні докази. На цих ринках треба бути активним і відкрито демонструвати свої досягнення. Скандинавія. Тут скромність і командна робота в пріоритеті. Тут краще позиціонувати себе як лідера команди, а не окрему зірку. Азія. Довіра будується на репутації компанії, дотриманні традицій і довгострокових відносинах. Ваш бренд буде працювати краще, якщо ви покажете пов'язаність із авторитетними партнерами або асоціаціями. Гучне самопросування тут недоречне. Тепер Близький Схід. Вирішальне значення мають особисті контакти та зв'язки. Там ніхто не підписуватиме контракти без довіри, а довіра виникає через спілкування, зустрічі та рекомендації від впливових осіб. У Латинській Америці люди цінують емоційний контакт. Формальна дистанція не працює. Тут варто демонструвати активність у соціальних заходах, бути відкритим до спілкування і взаємодії. Східна Європа. Персональний бренд набирає ваги. Бізнеси очікують від власників і топ-менеджерів чітких доказів експертності, успішних кейсів, показників, публікацій в медіа. Тому тут особливо важливо будувати свій персональний бренд на основі досягнень та реальних результатів. Адаптація бренду до культури – обов'язкова умова ефективної комунікації.